Ми не будемо говорити про героїв чи геніїв. Тут будуть хлопці, які випадково зробили великі лиха або великі відкриття. Ну або такі, як твій друг, який випадково переплутав і надіслав в загальний чат те, що хотів надіслати тільки тобі. Лондон, тисяча шістсот шістдесят шостий рік. Всі мирно сплять, і тут бам! Згорає півміста. Причина – не блискавка, не бунт, не дракон, який прилетів з Вестероса. А так, чувак просто залишив піч без нагляду. Піч сказала: я тут головна, і вся вулиця зайнялася як сухі макарони. За декілька хвилин вогонь охопив усю вулицю, а за два дні згоріло дві третини міста, тринадцять тисяч двісті будинків, близько дев'яноста церков. Іронія, ця пожежа спинила останню англійську велику епідемію чуми, яку так і назвали Велика Лондонська чума. Виходить, пекар випадково знищив одне з найбільших лих середньовіччя. Хтось має вручити йому медаль з золотої печі. Іноді одна випадкова дія може спалити місто, а іноді всього розтопити батончик шоколаду. Фізик Персі Спенсер в процесі тестування магнетрону, пристрою, що генерує мікрохвилі, побачив, що батончик шоколаду, який лежав у нього в кишені, розтанув. Не від романтики, а від випромінювання. Іронія в тому, що винахід, який народився завдяки військовій техніці, тепер використовується, щоб о другій ночі розігріти вчорашню піцу. Уявіть Китай кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Китайський державний діяч Мао Цзедун у рамках проекту «Великий стрибок» закликав народ до винищення чотирьох шкідників. Він хотів зібрати рекордну кількість урожаю. А що заважає? Ну правильно, маленькі, милі, щебечучі горобці. На думку деяких вчених, вони з'їдали невиправдано велику кількість зерна. І починається кампанія. Народ вибігає на дахи, ляскає кастрюлями, палками, кричить на горобців мовою, якою, здається, вони не розуміють, але бояться все одно. Виявилось, що горобці їли не тільки зерно, а й шкідливих комах. І тут починається кумедний поворот. Голодна країна і комахи з апетитом, як у турецькому готелі All Inclusive. Історія любить випадковості, а ми просто глядачі, що спостерігають, як світ перевертається, поки земля безтурботно крутиться.